Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA. Це друга частина відео про динамічні форми. Сподіваюся, перша вам сподобалась, і сьогодні ось такі приклади розберемо. Перед вами вже відомий вам футаж, і ми з ним почнемо працювати, робити перший ефект, який ви бачили на початку. Нам потрібно намалювати ромб. Малюємо з вами квадрат. Давайте включимо так лінійку і зробимо ось таке перехрестя. Для того, щоб нам більш чітко і правильно зробити ромб. Тепер ми переходимо на Shape, Rotation. Так, давайте зробимо 45. І тепер просто відрегулюємо. Ну, ось так, дивіться, у нас рівні сторони. Ми отримали ромб. Давайте розтягнемо його на весь наш футаж. Ось є такий ромб. Що ми будемо врешті робити, щоб він розтягнувся на весь екран. Ну, не один ромб, а три, як ви бачили у прикладі. Переходимо у налаштування, ставимо на початок нашого кліпу. Нам потрібні будуть Position, Scale, Rotation. Тепер давайте трошки пересунемо нашу головку нашого плея, будемо регулювати. Нам потрібно його витягнути по довжині. Для цього, дивіться, ми вимикаємо галку цю Uniform Scale. Тепер нам треба зробити так, щоб він розгортався. Що у нас робить? Дивіться, Vertical Scale у нас розширює в довжину, цей розширює в ширину. Так ми і будемо це робити. Нам потрібно розширити тут і тут 230. І Rotation зробимо 0, нам Rotation не потрібен, воно буде мати бути пряменьке. Ось так ставимо. І тепер дивимося, що у нас виходить. Ось таке розгортання нашого ромба. Ми можемо зробити, звичайно, це отак трохи швидше. Отже, у нас перший ромб зроблений. Давайте тепер скопіюємо його. Ctrl-C, Ctrl-V, перенесемо його ось ліворуч. До речі, ми зразу зробимо Ctrl-V і перенесемо ще один ромб. Нам же їх потрібно три, щоб у нас було вони такими рядками були. І тепер, бачите, у нас всі правильно розгортаються. Єдине, що, звичайно, в них position однаковий з оцим центральним ромбом, і нам це потрібно виправити. Ми переходимо на останній ключовий кадр, стаємо ось на цьому ми стаємо, тому ми його будемо переміщувати праворуч. Переміщуємо його праворуч. Стаємо на інший shape, і нам потрібно його перемістити у центр. У центр.
Що у нас вийшло? Вийшло все дуже добре. У наступному прикладі він вже в мене готовий, я вам зразу покажу його. Ось такий перехід. Він максимально простий. Зрозуміло, у нас є Track Matte Key і у нас є форми. Ось їх 4 форми. Перемістимо так, щоб їх було видно. Ось вони, дивіться. Тут так само все навіть простіше, ніж було у попередньому. У нас є 4, раз, два, три, 4, да, <laughs> 4 смужки, які рухаються. Зрозуміло, у нас міняється їх position. Ось вони заповнили весь екран. І тут, дивіться, я зробив scale для того, щоб були оці гарненькі смужки, які потім, коли у нас scale міняється з 98 до 100, вони міняються і розширюють таким чином, що смужка була, а потім зникає. Подивіться. Оп. І ця смужка зникла. Просто scale робите. Ось тут, дивіться, у мене 98. І наступний, ой, <laughs> наступний вже 100. Мабуть, більше не варто пояснювати, оскільки все це повторюється. Єдине, що ми тут малюємо горизонтальні лінії і position ом їх просто переводимо ось таким чином. Ось вони position ом змінюються, бачите? Ми просто ставимо ключові кадри на position, і вони отак от змінюються. Нарешті, останній на сьогодні приклад з нашим ефектом буде ось таким автомобілем. Він рухається по дорозі. Тепер малюємо. Вибираємо квадрат наш. Малюємо ось такий прямокутник приблизно. Є прямокутник. Ось він у нас з'явився графічний об'єкт. Розтягуємо на весь екран. Цей прямокутник копіюємо і вставляємо ще один. Ctrl-C, Ctrl-V, ось наш прямокутник. Нам потрібен другий ось цей, Rotation 90. І десь приблизно посередині ось так опускаємо його. Тепер нам треба з нього повернути, щоб він не хрестом був, а таким знаком множення, наче. Ми ось отут повертаємо їх на, давайте, 50 градусів виходить. Ні, не 50, а 40. Ось такі 40 градусів. Все добре. Тепер малюємо ще форми. Нам треба отак оточити іншими формами. Вибираємо знову наш прямокутник. І тепер, бачите, вони всі будуть малюватися уже з тим кутом, який нам потрібен. Ну, ви вже зрозуміли, що буде в результаті. Буде ось така гарна, гарна поява іншого кадра.
Щоб нам побачити, де знаходяться краї наші, просто зменшіть масштаб.
Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.
І врешті я отримав приблизно ось таку картинку. Тепер в мене є ще один ось такий футажик. Давайте його підведемо під наше перше відео. Ось так у нас виходить. Під цією картинкою у нас друга картинка. Тепер переходимо в наші графіки. Дивіться, у нас форми, ось наші всі шейпи. Давайте можемо почати. Я об'єднав оцей хрестик в групу. Це не обов'язково, але мені так зручно, я їх об'єднав. Якщо вам це не потрібно, можете цього не робити. Як це зробити? Ось тут, бачите? Ми можемо так зробити і створити групу. Так, тепер нам потрібно перемістити, ну, щоб наші ж всі об'єкти з'являлися. Давайте відводимо ось сюди наш головку курсора. Давайте почнемо ось, наприклад, з другої форми нашої. Нам потрібно position її. Давайте всім проставимо позишени у цій точці, бо в цій точці вони всі збігаються.
Не забудь поставити лайк.
Тепер повертаємо на початкове положення і наш position просто змінюємо. Прибираємо, тобто прибираємо у кожного з них його, прибираємо в будь-який бік, куди вам хочеться. Давайте наш хрестик посередині буде, ми зробимо його через Scale. І у нас виникає ось такий ефект. В кінці ви можете зробити таким чином, щоб ці лінії наші зникли. Давайте ми зробимо це ось так. Поставимо всюди скейли, так, щоб у фінальному кадрі ці всі смужки зникли. І таким чином ми отримаємо повну картинку. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, заходьте частіше, дивіться мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і чекайте нових відео.